Привіт, малята! Я рада зустрічі з вами в рубриці «Віконечко в природу». Тож давайте ми з вами привітаємось. Стало вранці ясне сонце, заглянуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися і сказали «Добрий день!» Ой, малята, здається мені, що до нас хтось завітав у гості. Ой, так це ж до нас завітав у гості їжачок-хитрячок. Доброго дня, їжачок! Малята, подивіться, а він прийшов до нас не з пустими руками, а він приніс нам щось у кошику. Їжачок, що ти нам приніс у кошику?
Малята, а ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку? Тож будьте уважні та дайте відповідь. Народжуються з квітки, їх люблять усі дітки. Їм малята дуже раді, бо вітамінів в них багато. Що це, малята? Так, фрукти.
Подивіться, малята, які фрукти приніс нам їжачок. Тут і яблуко, і грушка, і абрикоска. Їжачок, скажи, будь ласка, а де ти назбирав стільки смаколиків?
Смаколиків я назбирав за містом. Я можу вас туди провести.
Ну що, малята, вирушаємо за місто?
Подивіться, малята, куди ми потрапили з вами. Погляньте навколо, що ви бачите? Так, яблука, абрикоси, груші. А як можна це назвати одним словом? Вірно, малята, фрукти. А де ростуть фрукти? Вірно, на деревах. Ці дерева називаються фруктові дерева. А де ростуть фруктові дерева? Так, в саду. І цей садок називається фруктовий сад. А ще у саду, крім фруктових дерев, ростуть і ягоди. Це шовковиця, виноград, малина, полуничка, чорна смородина, червона смородина, порічки. І так, так, діти, кавун – це велика ягода, яка росте на городі. За фруктовими деревами також потрібен догляд. За ними доглядає садівник. Навесні у дерев підрізають гілочки, щоб плоди були більшими. Навколо дерев окопують землю. Дерева білять, щоб захистити їх від паразитів. З настанням весни, коли розтає сніжок, на деревах з'являються бруньки. Коли припікає сонечко, бруньки розкриваються і перетворюються на квіти. Все більше зелених листочків з'являється на деревах. Комахи збирають із квіток пилок, і коли квіти опадають, на їх місцях з'являються плоди, які потім по осені збирають люди. А тепер я пропоную пограти в гру, з якого дерева плід. Дерево, на якому ростуть яблука, називається яблуня. З яблуні збирають урожай яблук.
Дерево, на якому ростуть груші, називається, так, вірно, груша. А збирають урожай груш. Дерево, на якому ростуть сливи, називається слива. А збирають урожай слив, вірно. Дерево, на якому ростуть абрикоси, називається абрикоса. І збирають урожай абрикос. Дерево, на якому ростуть персики, називається персик. І збирають урожай, вірно, персиків. А зараз порухаємось з вами. Стали дітки чітко в ряд. Вирушаємо у сад. Руки вгору піднімали, груші яблука зривали. Назбирали їх багато, щоб узимку ласувати. Ну що, малята, відпочили? Тоді продовжуємо. Усередині фрукта міститься насіння. Воно потрібне рослині для розмноження. Якщо насінинку посадити в землю, з неї виросте нова рослина. У деяких плодах тільки одна насінинка. Вона велика і покрита міцною оболонкою. Її називають кісточкою. Велику кісточку мають персик, слива та абрикос. А є плоди, всередині яких багато насіння. Насінинки невеликі і не дуже тверді. Це яблучка та грушки. А ще у фруктах і ягодах є багато вітамінів. Вітаміни допомагають діткам рости міцними і здоровими. А що ж можна приготувати з фруктів та ягод?
Так, можна приготувати безліч соків, зварити компоти. Також можна приготувати безліч джемів, повидла та всім улюбленого вареничка. Малята, так як їжачок нам приніс багато фруктів, я пропоную з них зробити сік. Що це? Правильно, це яблуко. Давайте приготуємо сік із яблук. Сік із яблук який? Так, яблучний сік. А це що? Вірно, груша. Приготуємо сік з груші. Сік з груш який? Правильно, грушевий сік. А це, малята, що? Так, це смачні і соковиті абрикоси. Приготуємо сік з абрикосів. Сік з абрикосів який? Так, абрикосовий. Це фрукт? Вірно, слива. А давайте ми з вами приготуємо сік з сливи. Сік слив який? Вірно, сливовий сік. Малята, погляньте, який гарний і смачний персик. Приготуємо сік з персика. Сік з персика буде яким? Так, персиковий сік. Молодці, малята, ви впоралися з завданням. Ну що, малята, давайте подякуємо нашому їжачку за таку цікаву подорож. Їжачку нашому вже пора повертатися до лісу, а я вам кажу до нових зустрічей у нашій рубриці «Віконечко в природу».